Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Глушко Ярослав Михайлович, позивний «Хахол», солдат п'ятдесят другого окремого стрілецького батальйону шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Народився двадцять п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року в селі Кутище Тлумацької територіальної громади, що на Івано-Франківщині. Був старшим сином у сім'ї Ганни та Михайла Глушко. Мав сестру Олесю, яку дуже любив і підтримував у всьому. У початкових класах навчався у Кутищанській середній школі. Відтак до одинадцятого класу у Райдужнянській школі Тюменської області, де родина кілька років проживала. Після повернення в Україну працював на будівництві, у тому числі й за кордоном, у Польщі та Чехії. У щасливому шлюбі з коханою Любою народилося двоє донечок – Вікторія та Сніжана. Ярослав був люблячим чоловіком і турботливим батьком, який завжди ставив сім'ю на перше місце. Щирим, добрим, веселим, товариським, мав багато друзів, розповідає дружина. З початком повномасштабного вторгнення як справжній патріот став на захист країни, хоча військового досвіду не мав. З травня дві тисячі двадцять другого року служив у Тлумацькій територіальній обороні. З липня переведений до п'ятдесят другого окремого стрілецького батальйону військової частини А сорок один двадцять вісім на посаду стрільця-помічника гранатометника першого стрілецького відділення. З двадцять сьомого листопада воював на Донеччині, брав участь у бойових діях у населених пунктах Вугледар, Богоявленка Волноваського району, Авдіївка, Новокалинове Покровського району, Терни Краматорського району, де й загинув третього березня дві тисячі двадцять четвертого року. Побратими згадують про Ярослава як про мужнього воїна та надійного друга. Боєць з позивним «Тихий» ділиться. Ти ніколи не визнавав себе військовим, але це було всередині тебе. Я пишаюся тобою. Глухар, ти завжди був готовий йти у бій та виручати побратимів, ніколи не відмовлявся йти на позицію. Бумер. Як би високо не підіймався твій артеріальний тиск, а він у тебе був дуже високим, твоя жага до перемоги та повернення до мирного життя була ще більшою. Арес. Шукати твої окуляри та допомогти розібратися тобі в твоєму телефоні ще та головоломка була. Ти назавжди в пам'яті. А військовослужбовець позивним «Бармен» переконаний, ти приклад для всіх, хто боїться, бо переборов у собі страх. Тринадцятий. Сильний, незламний, мужній та добре вмів копати окопи. Артист. Твій кожен крок на нашій землі, кожен метр, викопаний тобою окопу, наближав нас до перемоги. Дякую, що поряд з тобою стояв на захисті нашої країни. Гостомель. Ти справжній герой. Твоя сміливість та відданість не залишали шансів на сумніви.
Оса. Ти показав нам, як невтомна праця та непохитна відвага є найбільшим скарбом для нашого народу та рятує багатьом життя. Кухар. Ти завжди був ввічливим та тихим, але, як показала служба з тобою, і в тихому болоті чорти водяться. Дякую за веселі миті. Швидкий. Моя вдячність тобі безмежна. Ти надихнув мене стояти до кінця, до перемоги з вірою у завтрашній день. Боєць з позивним «Дід» додає: Патріот. Це не про мене. Ти завжди це казав, але твоя служба в Збройних силах України – це приклад справжнього патріотизму, який будуть наслідувати майбутні покоління. Свій останній спочинок Ярослав Глушко знайшов дванадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року на Алеї Слави Тлумацького міського кладовища. Йому навіки сорок сім. Полеглий захисник з честю виконав свій військовий обов'язок, присвятивши своє життя до останнього подиху служінню батьківщині. Світла пам'ять і вічна слава герою!